Те курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Не забувай Шевченка слів про горду славу козаків. Не забувай, що ти дитина землі, що зветься Україна. Про Україну, рідний край, ти завжди пам'ятай.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти.
Мова моя, ти прекрасна і славна, терпетна і наче ранкова роса. Ти називаєшся нині державна, все тобі є багатство й краса.
Мовою рідною я розмовляю, вільно живу я у ріднім краю і Україну мою прославляю, вірість і серце я їй віддаю.
Люби свою мову. Яка ж багата рідна мова! Увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Мова моя українська чарівна, ми з тобою, народ, ідемо до мети. Краща з кращих у світі, неначе царівна. Ти живи у віках, понад світом лети. Ми з тобою, народ, і звемось Україна. Мову треба, як прапор над світом нести, бо без мови загине держава єдина. Просто будем населенням в світі йти.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий потік.
Велична й щедра українська мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така прозора й вічно молода.
Мово рідна, ти як сонце ясне, бо слова твої серце уміють зігріти, приголубити, втішити ти можеш одна. Мово рідна, як нам тебе не любити, ти весела і ніжна, неначе весна.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — то наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мово, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Мова — це серце народу. Серце народу — це мова, це слово, нації гордість, культура й престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісочок, пуща, гай, діброва, бір, перелісок, чорноліс, є ще і байрак, і така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль.
Рідна мова велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і в душу з малих літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав ту мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну. Тою мовою співала нам маленьким наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже православний. Тою мовою ми можем величатись перед світом, бо між мовами ця мова, мов троянда поміж цвітом.